Цей портативний аромадифузор-курильниця поєднує стиль, надійність і функціональність, пропонуючи унікальний досвід ароматерапії. Елегантний дизайн та надійність. Корпус із металу забезпечує міцність і довговічність, а керамічний нагрівальний елемент створює густий ароматичний дим без вогню. Пристрій підходить для твердих пахощів, забезпечуючи чистоту і безпеку, мобільність і зручність. Компактний розмір дозволяє брати його з собою куди завгодно – додому, в авто чи на природу. Зарядка через U S B дає змогу використовувати дифузор у будь-яких умовах. Практичність у використанні. Пристрій працює за допомогою однієї кнопки, не потребує відкритого вогню, що робить його безпечним і простим у застосуванні. У комплекті є щіточка, ложечка та пінцет для легкого догляду. Цей дифузор Seeing – ідеальне рішення для створення затишної атмосфери будь-де.